Добрий ранок. Хочу вам прорекламувати і похвалитися своєю ожиною. Дивіться, вже є перші ягоди ожини. Дивіться. Вже стине ожина. Дивіться, які гарні крупні ягоди. Опа, дивіться, яка, яка красота. Так, це один кущ. Зараз ще покажу другий кущ. Ще є там більші ягоди, інший сорт. Так, прийшли до другого сорту вже. Це без шипів у мене сорти. Дуже смачні. Так, опа, хочу вам похвалитись, показати. Дивіться, які ягоди величезні, дуже смачні. Дивіться. Хто ще сумнівається, садити чи ожину, чи садити. Садіть ожину. Садіть. Ми вже вчора, правда, її вже рвали. Дивіться, які, які ягоди. Дивіться, які ягоди. Ви таке на базарі не купите. Смачне. Нічим не оброблялося. Солодкі-солодкі. Дивіться, яка ожина. Дивіться, яка ожина. Пів пальця. Яка груба, яка гарна. Дуже смачна ягода. Вона варта того, щоб її посадити. Бачите, в мене тут досить компактно. Бачите, в мене тут картопля. І в кінці тут вже сітка. От бачите. І в мене в кінці городу вона росте. Що вона не вибаглива. Я вам поставлю отут зверху в правому кутку верхньому екрану, як, як я її підкормлюю. І це і то розкажу трошки, там я розказую відео. Це вона варта того. Це. Зараз ще покажу третій. Тут ще нема багато, тут тільки пару штук, ну, але все рівно. Дивіться, це, це і кожний кущ має різні смаки. Я сортів не знаю, не скажу вам, бо я вже садили ми її давно, хтось нам сусіди давали, хтось ми на базарі купляли. Таких сортів не знаю. Але дивіться, скільки ягід. Дивіться, скільки ягід. Обліплено. Обліплено. Тут, считайте, вона тут і картопля, і ожина, і стежки, і все. І є на, на цьому. Значить, я вважаю, якщо хтось ще сумнівається, садіть, будете, будете мати дуже корисну, смачну ягоду на городі. Так, хочу вам ще показати, скільки я сьогодні зібрав перший врожай ожинки. Дивіться, яка ожина. Дивіться, яка красота. Дивіться, які ягоди. Дивіться, які ягоди ожини. Дивіться. А смачна, це просто навіть не передати. Тому навіть не думайте на рахунок ожини. Садіть і будете мати дуже смачне.